Ти думав, це вже все, коли війна прийшла до тебе в хату, але приходить розуміння, що є на світі більше болі, що люди гинуть навіть в полі, що світ здригається від моря і навіть від вогню горить усе навколо. Земля трясеться, все руйнує, природа всюди так горює, і небо більше не дає свободу, а тільки лиш здіймається негода. Ми зруйнували все навколо, прийшли на землю, наче горе, ми розтоптали землю під ногами, і замість квітів посадити ми міни умудрились вбити. Ми вбили землю всю навколо, і біль принесли тільки й горе для нашої планети самі. Вона була для нас тим садом, який нам доручили дбати, але ми дбали більше за собою, аніж планету нашу розвивали. Ми розгубили все на світі, ми зруйнували більше квітів, ніж самі посадили в літі. Земля так намагалась дбати і нам постійно пробачала втрати, але цей час нарешті вже скінчився. Вона нам вирішила трохи нагадати, як боляче їй наробили діти, які так обіцяли дбати. Ми маємо всі разом з вами зрозуміти, що нам планету дали для любові, що маємо ми землю нашу так любити, як матір у молитві просить лики, оберігати всіх дітей на світі. Нам же земля усе сказала. Ми маємо нарешті зупинитись і трохи думати про неї нині, щоб нам було де жити й далі, але якщо ми це не зрозуміємо, земля нас похоронить в плині. Присвячується всьому людству на планеті Земля. Зупиніться руйнувати землю сьогодні, щоб завтра нам було де жити.